До початку контрнаступу Збройних сил України 34% території Харківської області було окуповано російськими нацистами. Наразі перед світом постає жахлива картина того, що робили рашистські окупанти понад півроку на Харківщині. Такі міста, як Балаклія, Ізюм, Куп'янськ стають в один ряд з Бучею, Бородянкою, Ірпенем, тими містами, де вже були зафіксовані й розслідуються численні воєнні злочини та злочини проти людяності. На Харківщині працюватимуть 23 мобільні слідчо-прокурорські групи, до складу яких увійдуть працівники прокуратури, СБУ, Національної поліції, вибухотехніки та інші експерти. Вони проводитимуть огляди зруйнованих об`єктів цивільної інфраструктури та займатимуться фактами вбивств місцевих мешканців. Також утворені 5 груп, які будуть займатися виключно фактами катувань місцевих мешканців та пошуком розташування штабів чи командних пунктів рашистських військових на звільнених територіях.